Всім привіт! Це Power Brush, і сьогодні продовжуємо роботу над Canoptek Circle. Відео з фарбуванням Geomancer з цього набору можете знайти на каналі. А ми ж почнемо з кроулерів. Нам потрібно пам'ятати про текстуру металу на некронах. Для досягнення ефекту я взяла два кольори бази сірого металіку, світліший і темніший. Наносити їх буду драйбрашем, але з минулого фарбування я вже знаю, що цього буде недостатньо для текстури, тому використовую додатково технічну фарбу. Зазвичай працювала нею по техніці чи броні, щоб створити ефект зістарення, але тут вона виглядає теж чудово. Делікатно наносимо світліший відтінок металіку, щоб не перекрити нашу технічну фарбу. А ось після всіх маніпуляцій драйбрашем необхідно підчистити частини некронів, які мають бути чорними. І знову готуємо пензлик до делікатної роботи по корпусу наших кроулерів. Але тепер переходимо до зеленого, він у нас тут буде за основу. До речі, ці вартові мають гармати, а саме трансдименсійний ізолятор та твінгаус ріпери, які буквально відправляють ворога в інший вимір. От така от вам історія. Тепер переходимо до мого улюбленого процесу створення ефекту світіння. Для досягнення максимального гарного результату нам потрібно забазувати, так би мовити, всі елементи, які будуть світитися в майбутньому, в білий колір. Це і на гарматах, і з'єднання між ними, і по корпусу. До речі, в кроулерів є запас двадцять один урон та величезна база, яку ви можете бачити на відео. Це дозволяє легко зонувати поле бою. Переходимо до наступного кроку в створенні світіння. Це контрастом покриваємо нашу білу базу. Досить ретельно. Після цього етапу може здатися, що ми робимо одне і те ж саме, але повірте, так і треба. В кінці це дасть бажаний результат. Отже, нам потрібен знову білий, але на цей раз ми не покриваємо всю площу, а драйбрашем наносимо помірно на випуклі частини деталей. Після цього ми звертаємося до технічної неонової фарби, яка, по суті, і буде задавати тон нашому зеленому світлу. Проходимося по всім деталям. Знаєте, є щось мінливе, короткострокове, а щось вічне. В нашому випадку це драйбраш у фарбуванні некронів. Зеленим кольором активно працюємо, виходячи за межі, які ми до цього базували, щоб досягти ефекту світла по поверхності наших некронів. Цю всю справу нам потрібно висвітлити, тут використовуємо жовтий, але дуже делікатно, бо може стати бляклим наше світіння. Та буквально один доторк білим. Масштабні роботи позаду, зосередимося на деталях, зробимо легкі хайлайти по мініатюрі та виділимо пошкодження. А після цього створимо ще додаткові пошкодження по корпусу. Давайте разом подивимося, які кроулери у нас вийшли. Пишіть обов'язково, як вам, чи сподобались техніки фарбування. А ми ще рухаємося далі, тому що це зовсім не все.
У нас на черзі каноптеки-макроцити, а саме реаніматор, Warrior та Accelerator. Принцип фарбування вам вже відомий, він аналогічний до фарбування кроулерів. Почнемо з нанесення металіків, а я поки розповім вам про внутрішній уклад криптеків. Ці таємничі технологи є інженерами для практично безсмертних династичних дворян-некронів. Вони не лише служать своїм повелителям, але й переслідують власні, часто приховані програми. Серед їхніх найпомітніших творінь – це механічні слуги, відомі як конструкції каноптек. Це машини, які бездумно виконують волю своїх господарів-криптеків, слугуючи їм як інструмент та зброя. Ієрархія та панування глибоко вкорінені у штучних свідомостях некронів, становлять одну з найжорстокіших основ їхньої культури, так би мовити. Поки ми розбиралися в династіях некронів, то фарбування вже перейшло на етап нанесення зеленої фарби. Пам'ятайте, що тут потрібно працювати м'яко, не надавлювати, бо тоді є ризик залишити плями, а не текстуру. Як ви зрозуміли, криптеки взагалі не можуть обійтися без своїх надійних механічних слуг. Саме їх ми з вами зараз, по суті, і фарбуємо. Перед вами спеціалізовані моделі конструкцій Canoptek, кожна з яких відіграє критичну роль у пробудженні та підтримці династії некронів. І про кожного з них я зараз розповім. Canoptek Реаніматор. Багато що зрозуміло з його назви, але більш детальніше. Це висока конструкція, життєво необхідна на полі бою. Вона використовує спеціальний девайс та спрямовану енергію для активації протоколів реанімації. Реаніматор відновлює пошкоджені легіони некронів, забезпечуючи їхнє майже безсмертя. Е, так, далі у нас Canoptek Accelerator. Це інженерна підтримка для криптеків. Ці конструкції призначені для перекачування та прискорення енергії з навколишнього середовища. Е, таке собі мобільне джерело живлення. Та Canoptek Warrior. Ці бійці використовують шарнірні кігті та антигравітаційну технологію для маневрування через щільну місцевість. Пересуваються вони стрибками. Е, хоча, знаєте, Warrior є витратним матеріалом, але вони вкрай смертоносні. Атакують ножовим живим металом. Дуже цікаві мініатюри зі своїми специфіками на полі бою, а поки ми підсвітили їх, якщо чесно, то це мій улюблений процес, він мене зачарував ще на етапі фарбування терену, відео з ним є у нашому TikTok та Instagram. На чому варто зупинити увагу саме в цих каноптеків, так це на базах, бо вони мають додаткові складові – це металеві дуги та каміння. Для металу використовую бронзовий металік, а для каміння базу бежевого кольору. Для створення об'єму на наших базах я знову ж таки звернуся до технічної фарби для металу та шейду для нашого каміння. Після цього додам трошки драйбрашу і зовсім трішки дрібних робіт По нашим маленьким помічникам. Саму ж базу будемо оформлювати в стилі тому, що й фарбували наших некронів. Буде білий, зелений, технічний та земля, що тріскається. Я вам дуже вдячна, що ви дофарбували зі мною. Пишіть, будь ласка, як вам результат. Буду чекати на ваші коментарі.